Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждало п'ятнадцять людей. У селі Безлюдівка постраждали жінки сімдесяти п'яти, шістдесяти п'яти, сімдесяти восьми, шістдесяти шести років і чоловіки п'ятдесяти, п'ятдесяти семи, шістдесяти чотирьох років. У селі Вовчанські хутори Вовчанської громади постраждали шістдесятип'ятирічний чоловік і шістдесятип'ятирічна жінка. У селі Новоолександрівка Вовчанської громади зазнали поранень сорокасемирічна жінка та п'ятдесятисемирічний чоловік. У місті Куп'янськ загинула шістдесятитрирічна жінка, постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. У селищі Васищеве Безлюдівської громади постраждав тридцятидворічний чоловік. У місті Лозова постраждала сорокап'ятирічна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, чотири каба, тринадцять Б П Л А типу «Герань-два», шість Б П Л А типу «Шахед», один Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено сімнадцять приватних будинків, автомобіль, будівлі підприємства, адмінбудівлю, С Т О, електромережі. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, адмінбудівлю. У Лозівському районі пошкоджено будівлю майстерні навчального закладу, скління багатоквартирного будинку, електромережі. У Ізюмському районі пошкоджено приватний будинок, багатоквартирний будинок, автомобіль, два підприємства. За добу, повідомляє Де Ес Ен Ес, внаслідок масованої атаки ударними безпілотниками на Харківщину сталися пожежі. У місті Лозова внаслідок удару Б П Л А горіла покрівля навчального закладу. Пошкоджені поруч розташовані житлові та інші будівлі. Постраждала сорокап'ятирічна жінка, діагноз – гостра реакція на стрес. У селі Велике Бурлук Куп'янського району удари безпілотників спричинили руйнації та пожежу двоповерхової адміністративної будівлі. У місті Ізюм в результаті обстрілу сталася пожежа у складській будівлі. У місті Балаклія Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджені приватні житлові будинки та легковий транспорт. Сталася невелика пожежа в нежитловій будівлі, яку оперативно ліквідували вогнеборці. До ліквідації наслідків ворожих обстрілів залучались підрозділи Де Ес Ен Ес, в тому числі піротехнічні та медичні розрахунки. Упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят шість бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог шість разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік населеного пункту Липці та поблизу Вовчанська, Западного та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку вчора відбулося десять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Піщана, Степова Новоселівка та Загризове.